Так, всім доброго дня. Невеличкий відеообзор, як переробити тукову систему сівалок на висівний на СЗ. З одної сторони все дуже просто, з другої сторони гратися, ну його в баню. І часу займає, і голова аж болить. Так, принцип в чому? Тут під тукову систему був виведений трикутничок. Він має обрізатися під 19 градусів, під 19 сантиметрів. Далі рубаються дирки під висівний, ставляться висівні і далі на закльопки вже самі висівні кріпляться з дном, з усім, кріпляться вже до бачка. Так, отакий вово принцип буде. Принцип буде як СЗ, звичайно СЗ, норма висіву виставлятися. Тут будуть стояти такі лійки вже далі. Стандартний йшов на 21 рядок. Максимум, що можна поставити сюди, то 20 катушок. Ну, одна катушка вона сюди ніяк не влазить. Так, по передачах. Точніше, по обертовому моменті. Все зберігається, від колеса привод зберігається весь той самий. А вже на зірочку на висівний механізм. Просто сюди на вал ставиться ще одна зірочка. І вже від неї йде сам ланцюг на висівний механізм. Вона стоїть на анкера, назад буде ставитися, вона не буде ставитися на диски, вона буде ставитися на анкера. Щоб поставити її на диски, тут рами нема. Тут треба робити ще додаткову раму, піднімати ще її вгору відносно дисків. І ось щось таке вийшло. Чесно сказати, переробляти щось старе дуже погано. Легше зробити нове, по часі займає те саме. Що зробити знову, що зробити зі старого. Але зі старого треба в два рази більше думати. Добренько, всім до побачення. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть, пишіть, буду радий відповісти.